Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вкотре вас вітаю з селища Максимівки Полтавської області. Ще одну, скажімо так, ще один прицеп представляємо до вашої уваги. Значить, виконаний він в розмірах два двадцять на метр двадцять п'ять. Значить, борт, задні, борти всі висотою сорок сантиметрів. Задній борт виконаний на защіпках. Дуже зручно, дуже якісно зроблено. Зворотні частини, як звичайно, ми робимо з швеллера, для того, щоб вони не прогиналися. Так як це е, з пластинами, які йдуть з цими защіпками, вони слабуваті. Значить, борт відчиняється повністю. Дуже зручно завантажити, розвантажити на такій платформі. Значить, ліхтарі винесені на зовнішню частину платформи для того, щоб не заважати нашому борту. Значить, листом зашито товщиною два з половиною міліметри, для того, щоб він взагалі не прогинався. Яке б навантаження ви не несли на, на цю платформу, він буде себе дуже гарно поводити. Значить, по бокам також таким же листом зашиті наша поверхня. Значить, якщо е, ми подивимось на бокову частину, ми побачимо, що в нас е, цей прицеп на одну ось виконаний. Значить, розболтовочка на ступицях п'ять на сто дванадцять. Давайте подивимось збоку. п'ять на сто дванадцять ступиця фірми Кнот. Дуже якісна, дуже гарно зроблена. Значить, колеса шістнадцять, е, крила на кронштейнах. Також дуже міцно, дуже якісно тримають. Ресора семилистова на цій платформі, вона майже, ну, буде прогинатися незначно. Значить, по передній частині нашої платформи ви побачите, ну не платформи, а нашого прицепчика, побачите опорне колесо, значить, ліхтарі, для того, щоб було видно вночі наші габарити прицепа, кріплення до автомобіля, контакт. Значить, дишло виконано в розмірах вісімдесят на шістдесят міліметрів, товщиною три міліметри. Дуже також воно себе зарекомендувало як якісний профіль для такого, скажімо так, для несучої частини. Значить, вся рама з тройки, осі з четверки. Використовуємо п'ятдесят на п'ятдесят профільну трубу товщиною чотири міліметри. Значить, якщо в когось буде бажання в такій платформі або прицепі, або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, на всі питання ми відповідаємо і порадимо вам, як краще вам зробити прицеп. Цей прицеп буде слугувати для перевезення не тільки е, вуликів, а й будь-яких вантажів, е, сипучих, несипучих. Я думаю, що він прослужить дуже довго і якісно. Ціна, як коли ви подзвоните мені, вас здивує. Набагато дешевше, ніж заводські, ті, що зроблені з тонкого металу і ненадійні. Гарного дня, всім до побачення.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow.
Ну що ж, ще один задоволений клієнт їде до себе додому, в Вереміївку, хай йому щастить. До нових зустрічей.